В продажу новий електроскутер, це SokMoto A D V дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Скутер з брутальним дизайном на дванадцяти широких колесах. Має комфортну підвіску, позаду два амортизатора, спереду гідравлічна вилка, ну і на дискових гальмах. По запасу ходу біля вісімдесяти кілометрів, залежить від режиму їзди. Двигун три кіловати, якщо точніше, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ват, тобто права реєстрація не потрібна. Версії бувають на графенових акумуляторах, також на літію. Так, ну, сигналізація, безключовий доступ, круїз-контроль, все це присутнє. Так, ось тут таке зарядне йде в комплекті, ось такий кофр. Також є ю ес бі зарядочка. Тут невеличкий кармашик, гачок. Ладно, потім відкрию. Тут невеличкий підстаканник. Суперовий дизайн, ось оці дуги, взагалі виглядає класно. Діодна оптика, устойчивий на швидкості. В наявності є чорний, сірий колір, доставка по Україні присутня, з питань придбання, телефон під відео.